Дуже цікавий крем від бренду БЕД СКІН. Як завжди, БЕД СКІН любить великі об'єми сто мілілітрів. Є лопатка. Значить, це крем з інтенсивною такою протизапальною заспокійливою дією. І він от призначений саме для широкого кола патологій, де є почервоніння, де є свербіж, де є запалення, де є дискомфорт. І в складі, звичайно, є екстракт олії полину, є центела та інші заспокійливі компоненти. І що дуже класно, що за рахунок того, що в складі немає силіконів, а є каприловий тригліцерид, він ідеально підійде для абсолютно всіх типів шкіри. Текстура легка, яка добре поглинається, при цьому достатньо зволожує і живить. Він підійде як денний крем, як база під макіяж, а можна використовувати на ніч більш інтенсивним шаром для глибокого зволоження. Можна навіть наносити як така регулярна маска на якийсь час для заспокоєння шкіри. Я з задоволенням зараз ним користуюсь.